Всім привіт та доброго здоров'я! Якщо вам потрібно щось приготувати до чаю, кави, молока на швидкоруч, пропоную вам рецепт найпростіших коржиків. Отож до роботи. В глибоку миску вливаємо молоко, додаємо яйце, цукор ванільний, дрібку солі та цукор. Тепер м'яке вершкове масло або маргарин. Все ретельно перемішуємо. Частинами вводимо просіяне борошно. Замість розпушувача можна використати соду, але взяти її наполовину менше і погасити оцтом, тоді коржики будуть темнішого кольору. Замішуємо тісто. Викладаємо його на поверхню, притрушену борошном, обвалюємо та ще трішки вимішуємо, щоб воно трималося кучки. Тепер розкачуємо пласт, притрушуємо трішки борошном та вирубкою вирізаємо коржики будь-якого розміру, приблизно сантиметр півтора. Рештки збираємо та скачуємо в кульку, накриваємо, струшуємо зайве борошно. Обережно викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Духовка розігріта до 180 градусів, випікаємо 15 хвилин. У мене вийшло 13 коржиків. Якщо тісто м'якеньке, то й коржики будуть смачні. Всім смачного чаювання! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!